І я розтирала ті жовтки з цукром і сіллю до біла. Вони виросли до біла вручну, не міксером. А потім я додала туди цедру з одного апельсина, ванільний есенцію, ну, можна цукор. Якщо цукор, то зразу з цукром додаєте. І грам 100 ото коньячка я влила, в якому вимочувалися сухофрукти. Злила, він такий червоненький, він дав колір, бо яйця стали білі. А тут такий, бо там і вишня в мене сушена, і родзинки, і цукатики. В общем, вони дали коньяку такий темно-червоний колір, як червоне дерево. І все, і оце я його перемішала і з'єднала з основою. А потім замісила тісто, додала борошна на, опять же ж, Василівна з мене сміялась, каже, я кажу, на око. Вона каже, та очі вроді у вас не запорошені. Ну так, не, я нічого не важила. А потім я в це тісто вмішувала поступово 500 грам масла. 82,5.
Яготинське.
Тобто не маргарин.
Червоне таке.
Не маргарин, не що, 82,5 масла. І все.
Ой, я точно робити не буду.